Привіт, з наступаючим.
Привіт, дякую, тебе теж.
Дякую. Ти бачив, наш Хабаренко на окрузі під Новий рік всім ялинки дарує.
Ага, певно, на вибори збирається.
Ага, який це вже раз? П'ятий, напевно.
Зараз гляну. Шостий.
А ти звідки знаєш?
В YouControl подивився, тому що тепер в системі є дані з Ц В К про народних депутатів і кандидатів на цю посаду. Заходимо в модуль "Фізосіб", клікаємо на Ц В К в панелі зліва і бачимо, чи були політичні амбіції в обраної фізособи і як вони реалізувались. Якщо наш обранець балотувався на виборах до Верховної Ради, система покаже збіг за прізвищем, ім'ям, по батькові, партійність і номер у списку, округ, якщо мова про мажоритарника, і рік проведення виборів. Тут є короткі відомості про кандидата, які зможуть допомогти виключити збіг. Звідси ж можна перейти на джерело цієї інформації – сайт Ц В К. До речі, цей блок ще наповнюється і скоро сюди додасться ще інформації. З Новим роком вас! Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.